Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько і я відповідаю на чергове ваше питання. Отож, як закохати у себе чоловіка? Ось, ну, багато таких зустрічних питань також є. На що тут слід звернути увагу? <clears throat> Ну, я якби задала вам питання, якщо б ми з вами, допустимо, працювали, то я би запитала, для чого він вам потрібен? Тобто, для, зміст життя. От, тому що це так як іграшка, чи це так як подарунок, ви хочете ним володіти, чи що, ну, для чого вам закохувати в себе людину, яка вас не кохає? Ви можете абсолютно прикласти всі зусилля, ви можете абсолютно зробити все для того, що дійсно ця людина зверне на вас увагу. Але чи ви довго зможете займатися акторською діяльністю, живучи, будучи в парі з такою людиною? Чому? Тому що, ну, рано чи пізно брехня вилізе і ви не зможете, тому що ви захочете бути сама собою чи сам собою, не має значення. І це принесе вам тільки горе, розчарування, чергову біль і е, те, що ви просто-напросто в кінцевому результаті розійдетесь.